Прикольно. Що ми можемо поїхати наліво, вмерти. Ще туди не їздив. Чи є сенс їхати? Немає. До побачення. Стрибнути з мосту. Так, скоріш за все, так і зробимо. Та ну. Падла на ходу влучає, я повинен якось страждати. Серйозно. Я так не граю. Хотів ловчику на шкоді, тому що він страшніше. Але щось нас ось так зробити. Ще питання часу, коли Т-343 наш помре. Давай іншого почнемо роздягати. Пішов дамаг, пішов. А джип пішов. Не отримати дамаг би від нього, але good. Мені подобається.
Хотів на каточок якось його поставити, тому що він збирається втікти. Застряг бідненький. І повним ходом. Потрібно було добивати хлопця. Дав йому втікти. У тебе ще є снаряди? Ух ти ж, диви на нього. І як їх повбивати? Там є зелене пробиття ось тут. Потрібно, щоб залетіло. Проб'ю. Так. Доби спробуємо. Ні. Ризикнути може. Проїхати. Ризиковано дуже. Можуть стояти. Ну. <laughs> Так несерйозно. 14 снарядів так-то. Потрібно кожним пробивати, вбивати. Цього вбили. Сюди, стій, стій. Ух, пристрелен. 7300. Ой, що творю, що творю. Це нагіб. Фрагів немає. <laughs> Нагіб є, фрагів немає. Погнали. Пробуємо.
Це мій найкращий бій. Чи потрібно дограти і виграти? <laughs> Я дивлюся, що ми можемо тут відлетіти так-то. Так-то можемо відлетіти. Він щось там став. Хоче нам... Проблема в тому, що в мене небагато снарядів. Я не можу просто так стріляти.
She might snap on you like it's nothing. Everything I thought I knew is redundant.
Просто так стріляти.
Apology's a token gesture. I'm sorry, baby, I don't know no
Но нам нужно вбивати цього хлопчика. Поїхали вперед, вперед.
Cruise on the high road, dodging the potholes,
Він так-то мене вб'є, якщо цей хлопчик не поїде вперед.
going psycho. My feet get nice cold. My head spinning like a cyclone. She got me going psycho.
Я не можу влучити туди, куди мені потрібно. У мене снарядів не залишилось. У мене снарядів не залишилось.
Hold up, baby, I got CBD. Now we should kick back, popping a DVD. Yeah.
Я один, я не можу.
Hold up, baby, we should keep the peace before one of us blows up like TNT. Let's go. I guess I'm crazy too. Not right in my mind, but I
Не пробив тоді і все.
I convey are cruel, and my toxic traits are like deja vu. Ooh, that's the way I do. I'm a hot mess. Face the truth. I don't mean everything I say to you, but I know that I got you going crazy too. Damn. Cruise on the high road, dodging the tied up and I'm blindfold.
У мене один снаряд.
She got me going psycho. I walk on a tightrope. My feet get nice cold.
Але немає часу! 8000! <laughs> Ой. На жаль. Такий чудовий бій, але програв. Через те, що я не міг пробити його в ЛД, коли цілився в мехвод люк. Якщо сподобалось, Лайчинський, підтримайте хлопчика, щоб хоч якийсь настрій був. Паска на 8000. Я не отримав досвіду за супротив. Чому? У мене в голові не вкладається.
Чому? Де мій 2000 досвіду? 5 фрагів, 8000 дамагу. Цілитись сюди. Воно летить в каток. Так, вже ж. Коли я грав, мене все тупо пробивалося. І сюди прошивали. Ну, це фуасік.